Вже зняли костку, забрали.
Ну що ж, ми продовжуємо наші святкові колядки, наш святковий вертеп. І зараз для вас буде представляти своє дійство загальноосвітня школа число 10. Ой, йшла колядка вулицями в місті, і стрічками сріблястими, світлом у намисті, іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син народився, усіх сповіщала.
Радуйся, світ, спас народився, земля співай йому, прийми скоріш царя царів, співайте всі йому, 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 співайте всі йому. Радуйся, світ, Ісус прийшов, в церквах калини спів, поля, сади, і гори, і ліси, цю звістку всі несуть, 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 цю звістку всі несуть. Радуйся, світ, Христос прийшов. Прийми царя царів, щоб в серці твоїм притулок він знайшов, щоб став життям твоїм, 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 щоб став життям твоїм.
Дозволяємо. Дозволяємо. І втретє дозволяємо.
Мир в цій хаті, добрі люди, хай добро у вас прибуде. З Вифлеєму ми йдемо, добру звістку несемо.
В Вифлеємі у Юдея Спас нам народився, у печері у яскині в ясла положився.
Народився світу цар, найсвітліший володар. Всі до нього поспішайте, Бога радісно вітайте.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Всі славте, славте Бога сина, що прийшла святая днина.
Славен єси!
Звідки йдете? Куди путь? Куди дороги вас ведуть?
Йдемо ми вклонитися Божому дитяті. Ми будемо навіки його царем звати.
От чого ви всі зійшлись до цієї хати. Вже ви, певно, народились тут його ховати. Де дитятко і де мати? А, так ви його ховати. Я все бачу і все знаю. Всіх вас смертю покараю.
Хто закликав за мною? Ось і я стою з косою.
О, смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила. Мій наказ зараз сповняй, всіх їх смертю покарай.
Ну вже ні, могутній царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Смертю я тебе караю, душу в пекло посилаю. Ха-ха-ха.
Боже, Боже, просто диво! Все скінчилося щасливо. Добре сталося, слава Богу! Тож Збираємося в дорогу.
Але доки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернути. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Шляхом Ірода не йдіть, а додому поверніть. Майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Щасти, Боже! Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насушний, всяка пашниця, щоб достатку було в стайні, коморі, хліба не бракло у вашому домі.
Сійся, родися серед народу. Віра, надія, любов і згода, щоб дні тривоги стояли люди. Серце до серця, любов у грудях.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається!
Дозволяємо! Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх, і нехай у вашім домі будуть всі ви ще здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро навіє, хай поспішить літо лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всі землі щедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоб ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наша квітка, а господар ніби високий і такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком, я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усім співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.